Привіт, наші маленькі та кмітливі дітлахи! Якщо ви бачите наш чарівний дует на екранах ваших гаджетів, тоді ви дивитесь заняття для талановитих майбутніх артистів. Римушки та віршики!
Римушки та віршики.
Весела вивчалка поезії з малюками. І з вами я, Олександра Володимирівна.
І я, Христинка. Олександра Володимирівна, як же я скучила за нашими маленькими глядачами. Діти, рада бачити кожного з вас. Давайте помахаємо один одному руками.
Привіт-привіт! Усім, усім!
Олександра Володимирівна, а чим ми сьогодні будемо займатися?
Христинко, малята, давайте зараз я вам загадаю загадку і подивимось, чи зможете ви зрозуміти, якій темі буде присвячене наше сьогоднішнє заняття.
О, як цікаво! Обожнюю загадки!
Слухайте уважно. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває?
Восени, звісно ж!
Молодець! Друзі, сьогодні ми будемо вивчати чистомовку та віршик про золоту казкову пору року. Христинко, а тобі подобається осінь?
Звичайно, восени на вулиці так красиво. Дерева переходять у різнокольорову палітру і створюють прекрасні пейзажі. А ще можна ходити, збирати листочки, шишки, жолуді, каштани і створювати прекрасні поробки своїми руками. А ще восени дуже багато цікавих свят. Ну, наприклад, День знань, День козацтва та Хеллоуін. Крім того, це час, коли матуся готує смачні пиріжки з гарбузом і пиріг з яблуками. Яка смакота!
Як ти гарно про все розповідала! Мені навіть додати нічого. Тож не будемо гаяти час і вивчаємо чистомовку про осінь. Знову осінь, синь, синь, синь.
Знову осінь, цинь-цинь-цинь.
А синичка дзинь, дзинь, дзинь.
А синичка дзинь-дзинь-дзинь.
Вітер з лісу шу-шу-шу.
Вітер з лісу шу-шу-шу.
Всіх до сну заколишу.
Всіх до сну заколишу.
Чудово! Друзі, ну що, вам сподобалась чистомовка? А тобі, Христинко?
Так, я вже готова вчити та виразно розповідати віршика про осінь.
Добре. Діти, не забувайте дивитись на мої картинки-підказки, щоб ліпше запам'ятати віршик. Вірш Галини Манів «Каштанчик». Ось червоний впав листок.
Ось червоний впав листок.
А за ним каштанчик скок.
А за ним каштанчик скок.
Жовтий лист на землю ліг.
Жовтий лист на землю ліг.
Слідом знов каштанчик плих.
Слідом знов каштанчик плих.
День за днем таки підряд.
День за днем таке підряд.
Падолист, каштанопад.
Падолист, каштанопад.
Сподобався віршик?
Так, він був дуже веселим.
Діти, Христинко, я хочу задати вам невеличке домашнє завдання. Вивчіть віршик на пам'ять, попросіть дорослого, щоб вас зняли на відео, та надсилайте ваші відео мені. Найкраще читання віршика я розміщу на нашому YouTube-каналі. Ну а на сьогодні все.
Дякую, Олександра Володимирівна, за таке цікаве заняття.
Дякую вам, малята! До наступної зустрічі! Бувайте!
Бувайте, дітлахи! Усім бажаю гарного дня!